Я все думав, що найпроблемніше в вирощуванні часничку — це виростити часничок любої фракції. Це у нас 4, там у нас є 5, там є 6. Є в нас і 3. Ну, думаю, це в нас є найтяжче, що є тільки в часниководстві. І як виявилося, цей рік нам показав, що його тяжче продати, ніж виростити. Виростити його нема таких проблем. А ось продати виникає дуже багато проблем. Ось тут підводні камені в часниковому бізнесі. Всім привіт! Ну що, друзі, наш найпровальніший сезон потрошки йде до свого логічного завершення, але що буде далі, я вже боюся навіть собі уявити. Сижу я, як бачите, біля нашого часничку. На сьогоднішній день благополучно ми його ще не продали. І ось це в нас, друзі, найпровальніший сезон, який тільки в нас був. І, ну, це така, коротше, печаль конкретна. Тож, хочу сьогодні трошки розібрати цю тему. О, що да як. Поділитися своїми думками. Ну і в загальному думки, як далі цим бізнесом займатися, ну і що взагалі в загальному роздумувати. Багато хто скаже: "Та ти не вмієш продавати, навчися раніше продавати, подивись там той блогер, той блогер продає, і все його продається, все окей". Друзі, так воно є. І це дуже сильно зв'язано ще з медійністю. Чим ти є медійніша особа, чим більше тебе знають, наприклад, на тому самому Ютубі, інших платформах, тим краще даже тобі реалізувати свій майбутньо вирощений продукт <clears throat> різний. О, ну, сьогодні ми будемо розбирати тему з нашим часничком. Так, друзі, чому найпровальніший сезон? У нас провальний сезон розпочався з весни. По тій простій причині: в нас дуже сильно вдарив мороз. І виходить, у нас одна діляночка, ну так, потенціал втратила на 50%. З планованого фракції 4 плюс 5 ми зібрали фракцію 3, максимальну кількість там, ну, було і 4 і 5, але максимальна кількість 3. І це все вже так <clears throat> дуже сильно вдарило. Навіть на момент, ну, копання ми викопали, ну і розуміли, що да, ми в цьому сезоні пролетіли конкретно, так, знаєте, ну, Сумно собі задумуєшся, да, хотів ти щось виростити, хотів щось заробити. О, ну, але маємо те, що маємо. Ну, але що, друзі, ця вся історія цим не завершилася, як я бачу. Я собі так роздумував, ну, виростили ми там, якийсь тут вирос часник. Перед вами зараз тут фракція 4+. Там далі в нас є ще є 5+, 6+. Ну, і тут збоку в нас якраз та діляночка, там максимальна кількість, ото він якраз у нас 3+. О. Ну, я думаю, так собі. Ну, виростили, вирос там поганий часничок. Ну, думаю, все рівно продамо, та й щось це буде. Хай, ну, він дешевий, розуміємо, але якась та копійка буде. Ну, друзі, сюрпризи почалися <laughs> потрошки далі. Я собі тако роздумував. Минулий сезон ми запізнилися з продажею. Ну, були свої моменти. Ми пізніше підготували часник під реалізацію. Ну, так було тяжче продати вже на той момент, як ми його продавали. О, але все рівно трошки ми продали. Щось продали, щось посадили. Ну, коротше. В цьому сезоні ми підійшли все так об'єктивно, все. Часник висох в нас, там на горі полежав 2 тижні, 3 тижні. Ну, коротше, часник висох, ми швиденько його взяли, перешелушили, перекалібрували, всі точки наготовили, все, наш часничок готовий до продажі. Розпочали ми, ну, так як передпродажну підготовку, таку, ну як, у нас трошки є об'єму, і, ну, ми його просто банально кілограмами продати нема можливості. І в нас, в нашому регіоні, ми тим паче, в наше містечко вивезти його, там кілограм два продати, то сенс з тих продажів. <clears throat> Тож ми, ну, почали шукати так якби клієнтів, ну, як клієнтів, перекупів, ну, ті, хто, ну, так якби приїдуть, заберуть об'єм часничку. І тут почалися, ну, друзі, такі непередбачувані ситуації, ті, які я навіть та ніколи не роздумував. Чому я ніколи не думав, що так якось може ставатися, ну, не так, як ти того плануєш? По тій простій причині, що стільки часу ми займаємося часничком, у нас проблем з реалізацією не було. Це минулий сезон, так, проблеми було трошки. Ну, цей сезон це такий нонсенс. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, наш регіон, можливо, в ваших регіонах там не така картина, ну, в нашому регіоні, ну, не знаю, що це таке. Суть яка, в минулі роки, ну, ми мали менші об'єми, мали 300 кілограм. Дзвониш там до чоловіка, кажеш, питаєш, чи купляєш часник. Каже, купляю, каже свою ціну, ми кажемо об'єми, він каже, все, я забираю.
Даже не та ціна, яка він предлагав, вищу дає. Ну, бо каже, 300 кілограм. Він приїжджає зараз там, взяв об'єм, поїхав. Далі ми, як вирощували вже трошки більше часничку, також вийшли на одного клієнта, доволі гарного. Людина десь приблизно кілометрів за 100 до нас їхала. О, але вони приїхали і об'єм взяли і поїхали. І головне, що вже вони ціну предлагали. Останній сезон найвдаліший нашої продажі, найвдала продажа була, це вже як розпочалася війна, якраз той сезон ми переживали дуже в загальному, як воно буде. Мали, ну та якби по наших мірках вже трошки більше часничку. Ну і ми собі роздумали, ну як то воно буде в загальному, та як маємо багато часнику. Але що було цікаво, ті клієнти телефонували ще в той час, коли ми ще навіть часник не збирали, бо, ну, ми в своєму регіоні збираємо пізніше, вже в інших регіонах продається, та якби на 2 тижні раніше копається там, і вже починаються перші продажі, та як. Ну, а ми ще навіть його не збирали. <clears throat> Дзвонить, каже: "Ви маєте часник?" Так, матиме, приблизно сказали орієнтовно, який у нас буде об'єм. І вже вони в нас та якби забронювали часник. Каже, ви викупуєте, підготовуєте, каже, телефонуйте. Ми у вас купляли, часник, якість гарна, ну, підготовлений гарно. Каже, ну, ми вас заберемо. Каже, за ціну не переживайте, з ціною ми домовимось. І знаєте, ну якось тако воно йшло, і я собі роздумав, ну, ми вже більше маємо часнику, ну то буде набагато простіше його продати. На цьому сезоні все, ну, конкретно наоборот. Я не знаю, де з чим це зв'язано. Ми підготували часник, давай починаємо телефонувати. Ну, в загальному як там, дзвонимо до одних, ми ще не купляємо, будемо пізніше купляти. Маємо купляти туди-сюди. Ну, добре, думаємо, почекали тиждень, знов телефонуємо, що там, як там обстановка. Ми ще не купляємо. Та якби тиждень. Ну, думаємо, можливо, в нас, ну, та якби бояться ще в нашому регіоні брати. Ну, думаю, може, та якби, ну, так як сиріший часник. Ну, хоча б він сухий, але думаю, ну, можливо, з цим зв'язано. Добре, думаю. Почекали ще трохи. Знову, ну, типу, зв'язуємось, що там, як там по часничкові. Кажуть, ну, будемо брати десь через тиждень, туди-сюди, ми з вами зв'яжемось. Ну, ми думаємо, ну, вже це трошки якось нецікаво. Давай далі <clears throat> шукати, ну, так якби інших покупців, які, ну, згідні взяти. Знайшли, вителефонували, все. Окей, ми пофотографували, ну так як зазвичай, спічечна коробочка, ну, все як має бути. Все, каже, окей, ми, каже, там через тиждень будемо в вашій місцевості, заїдемо, та якби заберемо. Ну, думаємо, добре. Чекаємо, приїхала машина, <laughs> ну і почалось, ну таке, ну, конкретно таке, яке я ніколи не очікував. О, Приїхали, все як має бути. Де часник, во часник, ну, так як непоганий, все нормально часник. Добре, думаю. Дістають, ну, мірки такі, ну, на отворі там від трійочки і пішло. Ну і давай, кажу, розпочинаємо з дрібного часнику. О, розпочинаємо ми так якби з 3+, ну, думаю, давайте, ну, вже ж дивиться, ну, каже, ну, тут у вас задрібний часник. І як задрібний? Ну, каже, він не є 3+. Кажу, окей, беремо сіточку любу, навіть не вибирав я там якусь там, може більше, менше. Взяв любу сітку, зняли, розв'язали сіточку, достаємо часник, а він в отвір троєчку не проходить, ну, він 3+. <laughs> Ну, каже, ну, він задрібний. О, десь там знайшли декілька штук, що якраз в отвір трійочку з натяжкою пройшов, о, тут вже менше. Ну, думаю, добре. Добре, думаю, ну, трійочку не беремо. Добре, давайте, кажу, ну, маємо четвірочку, ну, 4+. Все по розмірах, все окей, все нормально, от, гарненький часничок, все як має бути. О, ну, думаємо, добре, давайте будемо, значить, той не беремо, то хоч той продамо. Ну і тут знову починається, ну, саме вже цікаве. Ну, коротше, отой сорт беремо, той сорт беремо, той сорт не беремо. Кажу, ну а причина? Ну, каже, цей сорт не лежить. Кажу, як він не лежить, як він не зберігається, якщо він в мене зберігався, навіть я за ним не дивився, за нього забувся, він до весни нормально долежав і в гарному стані. Ні, він не лежить, то там то, то, то сюди. Ми той не беремо, ми якщо беремо, то там візьмемо той білий, каже, там, і візьмемо ось цей, наприклад. Ну, добре, думаю, четвірку. Ну, а ну, йдемо ж, думаю, до п'ятірочки. По п'ятірці та сама історія. Той візьмемо, той не візьмемо. І я думаю, ну чекаю, ну, думаю, зараз я половину тут тих сіточок переберу, вам віддам, вам продам. Залишиться в мене якась кількість сіточок, кажу, і навіть якщо якийсь інший покупець матиме бажання приїхати, таку, що він буде купляти? Якісь там залишки, ну, кажу, його навіть бажання їхати не буде. Кажу, якщо купляєте, наприклад, от 4+, то весь забираєте, ну і все, щоб я кажу, я не хочу, ну, там, сіточку туди, сіточку туди перекидатися, мені якось зацікавлено, щоб його все і продати. О, ні, ми не беремо. І ось, друзі, дивіться, от як виходить, от викручують, ну, так якби руки. З чим це зв'язано, я не знаю. От, і ж непоганий чесничок у нас, ну, такий, ну, так якби гарний чесник, я не знаю, що ще від нього хотіти, чесник як чесник, <laughs> так якби. Але виходить, чи можливо немає тої конкуренції в тих самих перекупів. Ціна мала, я так скажу. Ціни нема, ну, ціна невисока. О, і до того всього ще починається отаке придирання до часничку. І тут собі роздумуєш, чи взагалі варто ним займатися, чи не варто, чи можливо <clears throat> зря тільки цей бізнес в часникові, ну, розвивати. І ось собі такий роздумуєш, купити якийсь гарний посадковий матеріал, там за 150 або вище, ну, за високі гроші купити гарний посадковий матеріал, а потім його за 50 гривнів не можеш продати. І тут виникає питання, ну, то ним, можливо, взагалі не варто займатися. Тож, друзі, отака ось історія з часничком. Получається, ну, не було ще в нас такого сезону, що, ну, не можна продати часник. Є об'єм, а не можна продати. Ну, таке цікаво, дуже цікаво. О, звісно, можливо, якби ми заїхали до себе тут на базарі, перекупом здали б, вони б забрали б. Але суть в ціні, якщо вони мені за 4 плюс будуть давати 30 гривень, ну, це вже взагалі не весело. І ось тут, друзі, така історія, що не знаю, як воно вся обстановка в ваших регіонах, ну от наш регіон ось така обстановка. Доволі така, ну, сумна, якщо так сказати, по часникові. З чим це все зв'язано, я не можу навіть собі представити. І та якби і часнику особо багато немає, і в людей не врожай. Це ж, що цікаво, не тільки в нас не врожай. О, і сусіди, от кажуть, та сама історія, не врожай. Ну, багато в кого, що ну, морози в цьому році пошкодили, і плюс ще до того ти його не можеш продати, не можеш реалізувати. Це, друзі, ось такий він бізнес часниковий. Хтось вже потирає руки, о, можна касу зірвати. Хтось каже, подивися, там, той продає по 100, по 150 і вище, і продає. Друзі, ми його по 60 не можемо продати. <laughs> І виникає питання, чи він, ну, варто взагалі ним займатися. Тож, коментуйте, що ви думаєте з цього питання.